Друзі, всім привіт! Надіслали ось таке намисто з запитанням. Подивіться, будь ласка, чи це бурштин. Відразу можу сказати, що це не бурштин 100%, бо видно гарну структуру. Тут є ще друга фотографія. Ось тут гарно видно, що в нас всередині. Такі малюночки, але це не бурштин. Коли надсилаєте такі намиста, які явно не з Радянського Союзу, не калінінградські, зразу пишіть, де ви його взяли. Бо на 99% це люди беруть зараз за кордоном на барахолках, їм продають як антикварні бурштинові намиста. А виявляється, що це сучасний бакеліт, який люди купують і думають, що це їм попався в руки справжній дорогий бурштин. Але ні. Подивились, запам'ятали. До речі, жіночка відписала, що вона це купила на барахольці у Франції. Бачите, які здоровенні дирки. Це бакеліт, але сучасний чи старовинний, я не берусь казати. Для України і пострадянських країн такий виріб не характерний, не розповсюджений. У нас такого нема, це привезено за кордону. Взагалі, жовтий бакеліт, він не користується попитом, тому не бачу сенсу заморочуватися на його ціні. Моя думка, що це сучасно, але що не бакеліт, що не бурштин 100%. Всім тихої ночі, друзі.